Але ми не бачимо емулятор. Де же він? Такий спросите мене. Ось я нажимаємо на оцю кнопочку в левом верхнем углу. І ось получается наш емулятор. І, кстати, це прям не просто емулятор. Це не просто я <laughs> зайшов на Visual Studio Code облачний. Повноцінна, можна сказати, повноцінна операційна система Linux в Firebase. Це прям дуже прикольно. Це, по суті, віртуальна машина Linux, на якій можна работать, скачивать тоже Visual Studio Code. Я тільки що його скачав на Google Chrome, просто по суті вже був автоматично десь тут скачаний. Тому що я проект на